Вітаю вас у нашій творчій майстерні. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба вміло, швидко всім налаштуватись та до вправ підготуватись. А для всіх фізичних вправ взяти спортивний інвентар. Та якщо ви не знаєте, звідкіля інвентар спортивний взяти, то не слід тут сумувати. Можемо ми з вами попрацювати та спортивний інвентар самостійно намалювати. Але спочатку загадку відгадайте. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Так, це м'яч. А щоб витривалість і силу мати, треба їх до рук узяти, вгору вниз підіймати і силу м'язів назбирати. Так, це гантелі. Ще одну загадку відгадайте. Та спортивний інвентар пригадайте. Швидко-швидко я стрибаю, бо чудовий шнурочок маю. І це стрибалка. Підготуємо наші пальчики до роботи. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, пелюсточки розкриває, ось як сонечко вітає. А як нічка зазирне, квітка солодко засне. Малята, спочатку треба намалювати контур цього спортивного інвентаря. Щоб нам м'яч намалювати, можна будь-яку фарбу взяти. Замочуємо пензлик у склянці з водою, обводимо контур, а потім поступово всередині нашого кола ми будемо зафарбовувати. Поки наш м'ячик підсихає, я намалюю гантелю. Візьму зелену фарбу, промалюю ручку та з обох боків по контуру проведу кругленькі частини гантелі. Зафарбую їх, не виходячи за контур. Тепер Візьму фарбу червоного кольору та охайно буду малювати стрибалку. Потім ще фіолетовою фарбою намалюю ручки. М'ячик підсох, і тепер я намалюю жовту смужечку. Ось такий спортивний інвентар у мене вийшов. А який спортивний інвентар вийде у вас? Чекаю ваші роботи.